В сучасному бізнесі успішність залежить не лише від якості продукту чи послуги, а й від того, як ефективно працює ваш відділ продажів. Контроль якості відділу продажів – це систематичний процес оцінки та вдосконалення роботи ваших співробітників, який допомагає забезпечити стабільне зростання вашого бізнесу, підвищити лояльність ваших клієнтів і збільшити ваші прибутки. В сьогоднішньому блозі ми розглядаємо, що таке контроль якості відділу, які завдання він вирішує та як він може стати ключовим елементом успіху саме для вашого бізнесу. Почнімо ми ж з того, що таке контроль якості відділу продажів. Контроль якості – це процес оцінки, аналізу та вдосконалення діяльності працівників вашого відділу продажів. Його основною метою є забезпечення високого рівня обслуговування ваших клієнтів і ефективність комунікації на кожному етапі продажів. Контроль якості включає в себе аналіз дзвінків і зустрічей, тобто перевірка, як менеджери ведуть переговори з вашими клієнтами, включає оцінку дотримання стандартів обслуговування, чи відповідають дії співробітників політикам вашої компанії. Також включає виявлення слабких місць у роботі ваших менеджерів, наприклад, недостатнє знання продукту чи неефективні техніки продажів. І, звісно ж, рекомендації щодо вдосконалення, тобто надання рекомендацій, планів розвитку для кожного окремого співробітника вашого відділу продажів. Навіщо ж кожному бізнесу контроль якості відділу продажів? Контроль якості – це інструмент, який допомагає компаніям найперше підвищити ефективність продажів. Це означає те, що менеджер з продажів дуже часто стикається з такими складнощами, як, до прикладу, невміння визнати потреби клієнта, використання певних шаблонних підходів, які не працюють у конкретній ситуації, проблеми з обробкою заперечень. Контроль якості він допомагає виявити ці проблеми і запропонувати конкретні шляхи їх вирішення. Наприклад, навчання новим технікам комунікації чи вдосконалення скриптів продажів для вашого відділу. Друге, контроль якості дозволяє збільшити рівень задоволеності ваших клієнтів. Якість обслуговування вона безпосередньо впливає на те, чи повернеться ваш клієнт до вас знову. Контроль якості відділу продажів він забезпечує, щоб кожен клієнт отримав високий рівень сервісу, незалежно від менеджера, з яким він спілкується. Наступним є зниження затрат на навчання ваших нових співробітників. Аналізуючи помилки, які допускають ваші працівники, можна створити ефективну програму навчання для нових співробітників. Це, в свою чергу, скорочує час адаптації та підвищує їхню продуктивність. Також контроль якості відділу продажів дозволяє виявити можливості для зростання саме вашого бізнесу. Дані, які отримані в процесі контролю якості, вони можуть вказувати, до прикладу, на невикористані сегменти ринку, на попит на нові послуги чи продукти і, звісно ж, на потребу в зміні підходів до роботи з вашими клієнтами. Контроль якості відділу продажів також дозволяє утримувати ваших співробітників. Ефективний контроль якості він дозволяє не лише виявити помилки, а й підтримувати розвиток ваших працівників. Відповідно, менеджери, які бачать прогрес і отримують зворотній зв'язок, вони частіше залишаються в компаніях. Зараз також з вами проговоримо основні етапи впровадження контролю якості відділу продажів. Найперше – це визначення стандартів якості. Першим кроком є розробка чітких критеріїв, за якими буде оцінюватись робота ваших співробітників. Наприклад, як менеджер вітає клієнта, чи правильно він ставить запитання для визначення потреби, і наскільки ефективно він обробляє заперечення. Також ще одним кроком є запис та аналіз комунікації. Для об'єктивної оцінки дуже важливо мати доступ до записів дзвінків, електронного листування чи особистих зустрічей. Відповідно, ці матеріали вони допомагають виявити ключові моменти, які потребують вдосконалення. І також, звісно, оцінка роботи за допомогою чек-листів. Чек-листи – це інструменти, які дозволяють стандартизувати вашу оцінку. Вони допомагають швидко і зрозуміло визначити, наскільки ваші співробітники дотримуються стандартів. Звісно ж, також ще одним кроком є зворотній зв'язок та план вдосконалення. Оцінка роботи без подальшого зворотнього зв'язку – це марна справа. Тож важливо пояснити кожному співробітнику, що він робить добре, а що потрібно покращити. І крім того, розробити чіткий план дій для досягнення кращих результатів. І фінальним є моніторинг прогресу. Контроль якості – це постійний процес. І важливо чітко розуміти, важливо регулярно перевіряти результати роботи і коригувати стратегії навчання або розвитку за потреби. Ми виділяємо декілька ключових переваг, які бізнес отримує від впровадження контролю якості. Найперше – це зростання продажів. Чітка структура і якісний зворотній зв'язок вони мотивують ваших менеджерів продавати більше. Також це покращення репутації вашої компанії, ваші клієнти будуть залишатися задоволеними, що підвищує їхню лояльність. І, звісно ж, це також адаптація до змін, тобто контроль якості відділу продажів, він допомагає швидко реагувати на зміни на ринку і поведінку клієнтів. І це за собою тягне підвищення конкурентоспроможності, тобто компанії, які системно працюють над якістю обслуговування, завжди залишаються на крок попереду ваших конкурентів. Замість висновків хочеться сказати, що контроль якості відділу продажів – це не просто інструмент, це необхідність для будь-якого бізнесу, який прагне зростати та залишатися конкурентоспроможним. Завдяки систематичному аналізу і вдосконаленню ваших процесів можна не лише покращити показники ваших продажів, але й створити команду, яка буде ефективно працювати на спільний успіх. Інвестуючи в якість роботи вашого відділу продажів, ви інвестуєте в майбутнє вашої компанії.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.